Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розбираємо казку «Троє маленьких поросят». Ви дізнаєтеся, що сталося з будинком третього поросяти, чи вдалося вовку його зруйнувати чи ні. Хоча, якщо ви читали казку, то ви вже і так знаєте. І сьогодні буде багато нових слів та фраз. Ви дізнаєтеся, як сказати лізти по чомусь, карабкатися двома способами. І в кінці відео пропрацюємо всі ці нові слова і фрази, читаючи приклади речень із ними вже не з казки, а просто із повсякденного життя. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж 100 відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного для себе можете взяти. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Троє маленьких поросят, четверта частина. На чому закінчився попередній уривок? Закінчився на тому, що вовк прийшов до третього поросяти у дім і просив, щоб поросята відкрили двері, але поросята тремтіли і не відкривали двері вовку. Як це все продовжується? And he huffed, and he puffed, and he blew, but nothing happened. And he huffed. Давайте згадаємо, що huff – це впадати в гнів, ображатися, злитися. And he puffed, to puff – пихтіти. And he blew, і він подув, but nothing happened. Але нічого не сталося. So he huffed and he puffed and he blew again, even harder, but still nothing happened. So he huffed and he puffed and he blew again. Тому він розгнівався, пихтів і подув знову, even harder, навіть сильніше, but still nothing happened. Але все ще нічого не сталося. The brick house stood firm. The brick house, дім з цегли, дім того третього поросяти, stood firm, стояв міцно. Firm, давайте подивимось це слово, міцно, твердо. The wolf was very angry and getting even bigger and even better by the minute. The wolf, вовк, was very angry, був дуже злим, and getting even bigger and even better, і ставав навіть більшим і навіть поганішим. Давайте ще раз згадаємо про слово better. Ми знаємо, у нас є слово bad, поганий, і зазвичай у нього ступені порівняння worse і worst. Так чому ж тут better? Пояснюю. Якщо слово bad в значенні поганий, тобто той, який не відповідає стандартам, або ж якийсь неадекватний, все в такому приблизно значенні, то будуть ступені порівняння worse, the worst. Якщо ж bad в значенні бунтівний, той, з яким не варто зв'язуватися, той, якого краще боятися, от в такому сенсі, якщо слово, то будемо використовувати ступені порівняння better, baddest. І от better – це більш такий сучасний ступінь порівняння, і навіть на деяких сайтах я читала, писало, що це слово неправильне. Тобто на одних сайтах пише, що це слово неправильне, better і baddest, що такого не існує, а на інших сайтах пише, що це просто більш такі сучасні слова, більш сучасне значення слова bad, сленгове. І тому ось можуть бути саме такі ступені порівняння better, baddest. І навіть поганішим by the minute, з кожною хвилиною. Ще раз перечитаємо фразу by the minute, з кожною хвилиною. I'm going to eat you all, he growled. Just you wait and see. I'm going to eat you all. Я з'їм вас усіх. Я збираюся з'їсти усіх вас. He growled. Він гарчав. У нас нове слово to growl. Гарчати. Just you wait and see. Просто зачекайте і побачте. Або ж постривайте і побачте. Just you wait. Постривайте. Ну, постривайте. Just you wait. He prowled round the house trying to find a way in. To prowl – нишпорити. Також в попередніх відео було це слово. He prowled round the house. Він нишпорив навколо будинку, trying to find a way in, намагаючись знайти шлях всередину, тобто намагаючись знайти якийсь вхід. The little pigs trembled when they saw his big eyes peering through the window. The little pigs, маленькі поросята, trembled, тремтіли, when they saw, коли вони побачили his big eyes, його великі очі, peering through the window, дивлячись, тобто to peer – це дивитися, заглядати. Також як іменник може мати значення ровесник, але зараз це не важливо. Нам важливо, яке має значення це слово як дієслово саме. To peer – заглядати, придивлятися. І побачили поросята великі очі вовка, заглядаючи through the window, через вікно. Then they heard a scrambling sound. Then they heard, потім вони почули a scrambling sound. To scramble – це вилазити кудись, по чомусь, карабкатися.
Scrambling sound – звук карабкання. І наступний уривок. Quick, quick, said the third little pig. Швидко, швидко, сказало третє маленьке порося. He's climbing the tree. Він лізе по дереву. Зверніть увагу, у слові climbing ми не читаємо букви B. І так само в неозначеній формі слово climb. Буква B в кінці написана, але її ми не читаємо, хоча дуже хочеться її прочитати. He's climbing the tree. Він лізе по дереву. Дія відбувається в теперішньому часі, саме в цей момент дія відбувається, тому ми застосовуємо час present continuous. I think he's going to come down the chimney. I think, я думаю, he's going to come down. Він збирається спуститися the chimney, по димарю. The three little pigs got the biggest pan they had and filled it full of water and put it on the fire to boil. The three little pigs, троє маленьких поросят, got the biggest pan, взяли найбільшу каструлю, pan, каструля. Поросята взяли найбільшу каструлю, яка в них була, and filled it full of water, і наповнили її повністю водою, to fill, fill, наповнювати, and put it on the fire to boil, і поклали її на вогонь, щоб закип'ятити. All the time they could hear the sound of the wolf climbing the tree and then walking along the roof. All the time, увесь цей час, they could hear the sound, вони могли чути звук of the wolf climbing the tree, як вовк карабкався по дереву, тобто як вовк вилазив на дерево. Я тут вже записала слово to climb, підніматися, лізти, карабкатися. Тобто scramble – підніматися, лізти, карабкатися, і climb – також підніматися, вилазити, карабкатися. Ви вже знаєте два синоніма точно. And then walking along the roof. І потім ходячого по, тобто чули, як він ходить по даху. The little pigs held their breath. The little pigs, маленькі поросята, held their breath. Затамували подих. To hold breath. Затримати дихання, затамувати подих. The wolf was coming down the chimney. The wolf, вовк, was coming down, спускався, was coming down. Це past continuous, дія тривала, відбувалася в минулому. The chimney, спускався вниз по димарю. Nearer and nearer he came until, with a tremendous splash, he landed in the pan of water.
Nearer and nearer, ближче і ближче. He came until, він підійшов поки, with a tremendous splash, з величезним сплеском. Tremendous splash. Tremendous – величезний, або ж громісткий, splash – сплеск. З величезним сплеском he landed in the pan of water. Він приземлився у каструлю з водою. Йоуі! Я не впевнена, що це я правильно прочитала цей вигук. Якщо ви знаєте, як правильно воно читається, то напишіть в коментарях. He screamed and shot back up the chimney, thinking his tail was on fire. Ой-ой-ой! He screamed, він закричав, and shot back up the chimney, і сильно підірвався в димар, сильно скакнув у димар, thinking his tail was on fire, думаючи, що його хвіст горить або ж загорівся. І тепер повторимо, які у нас були нові слова і фрази з цих двох уривків. Firm – міцно, твердо. By the minute – з кожною хвилиною. To growl – гарчати. To peer – заглядати, придивлятися. Scrambling sound – звук карабкання. Pan – каструля. To fill – наповнювати. To climb – підніматися, лізти, карабкатися. To hold someone's breath – затамувати подих. Tremendous splash – величезний сплеск. І to shoot up – вирватися. Тепер перечитаємо уривки, які ми сьогодні розбирали. And he huffed, and he puffed, and he blew, but nothing happened. So he huffed, and he puffed, and he blew again, even harder, but still nothing happened. The brick house stood firm. The wolf was very angry and getting even bigger and even badder by the minute. "I'm going to eat you all," he growled. "Just you wait and see." He prowled round the house trying to find a way in. The little pigs trembled when they saw his big eyes peering through the window. Then they heard a scrambling sound. "Quick, quick," said the third little pig. "He's climbing the tree. I think he's going to come down the chimney." The three little pigs got the biggest pan they had and filled it full of water and put it on the fire to boil. All the time they could hear the sound of the wolf climbing the tree and then walking along the roof. The little pigs held their breath. The wolf was coming down the chimney. Nearer and nearer he came until, with a tremendous splash, he landed in the pan of water. "Yowie!" he screamed, and shot back up the chimney, thinking his tail was on fire. І тепер давайте ще раз пропрацюємо нові слова і фрази, які у нас сьогодні були. Firm – міцно, твердо. He has a firm handshake.
У нього міцне рукостискання. Handshake – рукостискання. By the minute – з кожною хвилиною. She was getting angrier by the minute. Вона ставала злішою з кожною хвилиною. To growl – гарчати. The dog began to growl as we came closer. The dog, пес, began to growl, починав гарчати, as we came closer, коли ми підходили ближче. To peer – заглядати, придивлятися. You can kind of peer into other people's life. Ти можеш, типу, заглядати в життя інших людей. Бачимо, що у нас тут possessive case, присвійний відмінок, життя. Які життя? Чиї життя? Інших людей. Other people's. Тут other people в присвійному відмінку. Після цього словосполучення у нас стоїть апостроф і s. Scrambling sound – звук карабкання. З цією фразою я, на жаль, речення не знайшла, тому просто речення зі словом scramble. He scrambled up the ramp. Він викарабкався вверх по схилу. Pan – каструля. Cook the pasta in a large pan of boiling water. Cook the pasta – приготуй макарони, приготуй пасту in a large pan – у великій каструлі of boiling water – киплячої води. To fill – наповнювати. Her eyes filled with tears. Її очі наповнились слізьми. To climb – підніматися, лізти, карабкатися. He climbed over the fence. Він переліз через пліт. Fence – пліт. To hold someone's breath – затамувати подих. Hold your breath for 6 seconds. Затамуйте подих на 6 секунд. Tremendous splash – величезний сплеск. Don't splash water at your brother. Не плескай воду, не ляпай воду на свого брата. To shoot up – вирватися. Prices have been shooting up even more quickly this year. Prices – ціни, have been shooting up. Подумайте, який це час, якщо ви вивчали часи. Це час present perfect continuous. Ціни вирвалися, тобто підірвалися вгору even more quickly, навіть набагато швидше this year, цього року. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви щось взяли нове для себе з нього. Також підписуйтеся на мій YouTube канал і не забувайте ставити вподобайки. Бажаю вам гарно провести ці дні і взагалі бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!